Троє в одному, один у трьох, Боже спасіння мого. Небесний Батьку, благословенний Сину, вічний Духу, я вклоняюся Тобі, як єдиному буттю, єдиній сутності, єдиному Богу у трьох особах. За те, що приводиш грішників до богопізнання та вводиш таких у царство Твоє. О Батьку, Ти полюбив мене та послав Ісуса, щоб викупити мене. О Ісусе, Ти полюбив мене і прийняв моє єство, пролив свою кров, щоб омити мої гріхи, дарував праведність, щоб покрити мою негідність. О Духу Святий, Ти полюбив мене та увійшов у моє серце, насадив у ньому життя вічне, відкрив мені славу Ісуса. Триєдиний Боже, я благословляю й хвалю Тебе за любов, таку незаслужену, таку невимовну, таку дивовижну, таку всесильну, здатну рятувати загиблих та підносити їх до слави. О Батьку, я дякую Тобі за те, що у повноті благодаті Ти віддав мене Ісусові, щоб я був Його вівцею, дорогоцінним надбанням, Його часткою. О Ісусе, я дякую Тобі за те, що у повноті благодаті Ти прийняв мене, поєднав з собою та перев'язав мої рани. О Духу Святий, я дякую Тобі за те, що у повноті благодаті Ти явив мені Ісуса як моє спасіння, вклав у мене віру, упокорив моє непокірне серце, поєднав мене з Ним навіки. О Батьку, Ти посідаєш на престолі, щоб чути мої молитви. О Ісусе, Твоя рука простягнута, щоб приймати мої прохання. О Святий Духу, Ти готовий допомагати у немочах моїх, відкривати мені мої потреби, давати слова молитви, молитися у мені, зміцнювати мене, щоб я не знемагав у благаннях моїх. О триєдиний Боже, що керуєш Всесвітом, Ти наказав мені просити у Тебе те, що стосується Твого царства та душі моєї. Дай же мені жити й молитися так, як належить жити й молитися тому, хто був хрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.